Якщо ви намагаєтесь пересунути важке тіло, наприклад, важкий диван, і не можете зрушити його з місця, то це означає, що силу, яку ви прикладаєте до дивана, зрівноважує сила тертя спокою, яка виникає між підлогою і нижньою поверхнею дивану. Сила тертя спокою – це сила, яка виникає між двома дотичними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого і напрямлена в бік, протилежний тому, в який би рухалось тіло, якби тертя не було. Завдяки силі тертя речі не вислизають із рук, не розв'язуються вузли. Ця сила утримує піщинки в купі піску, важкі камені на схилі гори, коріння рослин у ґрунті. Саме вона є тією силою, завдяки якій пересуваються люди, тварини або транспорт. У техніці на транспорті досить часто вживають заходів, щоб поверхня одного тіла не рухалась відносно поверхні іншого. Наприклад, для збільшення максимальної сили тертя спокою тротуари під час ожеледиці посипають піском. Взимку автомобілі перевзувають у зимові шини. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку руху тіла. Сила тертя ковзання діє вздовж поверхні дотику тіл і трошечки менше за максимальну силу тертя спокою. Саме тому тіла починають рухатися з місця ривком, і зрушити їх важче, ніж потім рухати. Це особливо помітно, коли тіла є важкими. Поверхні твердих тіл завжди є шорсткими, нерівними. Під час руху або спроби руху нерівності чіпляються одна за одну і деформуються або навіть зминаються. В результаті виникає сила, що протидіє руху тіла. Сила тертя, як і сила пружності, це прояв сил міжмолекулярної взаємодії. Важку кам'яну брилу легше перекочувати на колодах, ніж просто тягти по землі. Якщо одне тіло котиться вздовж поверхні іншого, то маємо справу з тертям кочення. Сила тертя кочення зазвичай набагато менша, ніж сила тертя ковзання. Причиною того є інший вид деформації поверхонь тіл, що контактують. При коченні одного тіла по поверхні іншого відбувається деформація поверхонь у напрямку, перпендикулярному до напрямку руху, як то деформація стиснення колеса під вагою автомобіля або деформація м'якого дорожнього покриття.
Саме тому для зменшення сил тертя людство здавна використовує колесо, а в різноманітних машинах і механізмах – підшипники.